Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстриня та проєктна менеджерка в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Андрій Власюк, випускник курсу Python Online, поділиться з нами своїм досвідом в IT. Андрій, розкажи, будь ласка, де працюєш, на якій позиції?
На даний момент працюю в українській IT-компанії Epic Games, компанія, яка займається розробкою мобільних ігор в жанрі пошукових предметів. Я працюю на позиції Senior QA Engineer та розвиваюсь в напрямку QA Automation.
Але закінчував ти курс Python.
Звичайно, для того, щоб розвиватися в напрямку QA Automation.
Ага, тобто ти пішов на навчання на Python безпосередньо, щоб удосконалювати себе як тестувальник, правильно?
Так, звичайно.
QA-інженер. Добре. Ким ти працював до IT і чому вирішив загалом перейти в IT-сферу?
До IT я працював інженером-конструктором, проєктував літаки та гвинтокрили. Вирішив перейти в IT-сферу, тому що мені завжди подобалось такий напрямок, як програмування. Але я пішов по напрямку QA, тому що моя інженерна робота була пов'язана теж з якістю. Тобто мені доводилось контролювати багато виробничих процесів, і QA мені здалося дуже схожим напрямком. І тут я можу контролювати якість програмних продуктів. Але в подальшому мені хочеться розвиватися в automation напрямку і, можливо, колись перейти в розробку.
Андрій, в тебе досить такий цікавий шлях, ти не прям switcher-switcher, тому що ти вже в IT працював на позиції QA-інженера і вирішив піти навчатися на Python безпосередньо. Зазвичай люди, які вже в IT, вони буває, що опановують знання самостійно. Чому ти все ж таки обрав навчатися на курсах?
До того я таки опановував знання самостійно, але курси мені більше допомогли тим, що вони допомагали концентрувати та якби увагу, розподіляти правильно задачі, і на них була робота з такими самими людьми з моєї групи, та як я, і були ментори, які могли завжди допомогти з будь-якими незрозумілими питаннями. При самостійному вивченні того самого Python завжди втикався в якесь питання, і якщо не було ні в кого спитати, то бувало застрягав на ньому на певний час. І якщо ти надовго застряєш, ти можеш втратити інтерес до цього. А так як на курсах є ментори, вони це питання повністю вирішують і допомагають тобі рухатись далі поступово. І ще великий плюс є в тому, що знання подаються дозовано і в правильній послідовності.
А що би ти міг порекомендувати новачкам, які вагаються переходити в IT-сферу чи ні?
<laughs> Можу порекомендувати переходити. Я ні разу не пожалів про те, що перейшов в IT-сферу, хоч і це довелося перевчитися, але воно того вартує. Тому що це, скажімо так, я порівнюю зі своєю інженерною роботою, це зовсім інше відношення до тебе як до працівника. Ну, реально, це зовсім інше відношення. Це зовсім інший рівень зарплати. І це, скажімо так, є свобода, наскільки зараз це можливо. Тобто, якщо є можливість, можна взяти ноутбук і працювати з будь-якої точки світу, в принципі, з будь-якими компаніями у світі.
Враховуючи твій досвід, що ти можеш сказати тим людям, які вагаються, що саме, який напрямок обрати в IT?
Зараз на прикладі компанії GoIT є прекрасні пробні курси семиденні, які дадуть хоч мінімальне розуміння, що вам подобається. Тобто можна почати з цього. Вивчитись, піти працювати, а далі, якщо не сподобається, то завжди можна цей напрямок змінити. Тобто деякі люди шукають свій напрямок і там, із другої, із п'ятої спроби. Дехто прям попадає з першого разу, скажімо так, на свою стезю і вже працює в цьому напрямку. Для прикладу можу привести, в мене є знайомі, теж тестувальники, один, принаймні, який теж починав із звичайного тестувальника, потім перейшов в automation, зараз він працює вже девопсом. Тобто людині більш сподобалось працювати девопсом, він приклав ще зусиль, трохи перевчився і зараз працює на цій спеціальності.
Але зараз дуже часто говорять про те, що вже пізно переходити в IT, що велика конкуренція, важко себе знайти. Що ти про це думаєш?
Я думаю, що ніколи не пізно переходити в IT, тому що на моєму досвіді зі мною навчались люди, яким було за 50 років, і вони потім успішно знаходили роботу. Але тут більше залежить від самої людини. Якщо в тебе стоїть така ціль знайти роботу, і ти її дотримаєшся, ти роботу знайдеш. Тому що якщо людина пройшла курси і думає, що їй дадуть якусь роботу, тобто і з часом вона буде десь працювати, це дуже, дуже рідкі кейси, і така людина довго не буде триматися за цю роботу. Із всіх людей, з якими я навчався, всі, хто хотів знайти роботу в IT, той знайшов. А всі, хто думав, що їм дадуть, не знайшли. Чим прикольно IT? Тим, що ти, допустимо, якщо ти джуніор, ну по факту, але ти можеш показати знання мідла, і тебе візьмуть на позицію мідла, і, тобто ти відразу вже будеш отримувати, по-перше, більшу зарплату, по-друге, вже будеш отримувати цікавіші задачі. Тобто тут все залежить, ну, реально від тебе. Тобто ти можеш сказати на співбесіді, що ти вже десь працював, хоча ти не працював насправді, але якщо ти це знання підкріпиш, то все буде нормально. У мене самого був випадок, коли я влаштовувався на одну із своїх фірм і приписав собі кілька років, але, по суті, по своїх навичках я відповідав, і все було окей, тобто питань до мене не було. Тобто людині, яка тебе наймає, неважливо, чи ти працював до того 2 роки, чи не працював взагалі, якщо ти виконуєш свої задачі добре, то я думаю, це немає кого хвилювати.
Андрій, от ти був QA-інженером, сіньором, і ти пішов навчатися на Python, щоб бути automation, безпосередньо там впроваджувати автоматизовані тести і тому подібне. Чи зросла твоя заробітня плата після того, як ти завершив навчання?
Так, звичайно, вона зросла, але це було, ну, не так, що я прийшов і сказав: "От я automation, давайте мені гроші". Це було ну, завчасно домовлено, що якщо я підніму свої скіли в напрямку automation, мені підвищать заробітну плату. В принципі, у всіх адекватних компаніях кожного співробітника є свій, скажімо так, чек-лист, що він має зробити, щоб ну, підвищити свою заробітну плату. Тобто це йде і як розвиток тебе як спеціаліста, і коли ти ростеш як спеціаліст, ти можеш підвищувати свою заробітну плату. Це один з, скажімо так, з пунктів підвищення заробітної плати. Або ти можеш змінити компанію, підвищити заробітну плату. Тут як тобі подобається.
Андрій, як ти вважаєш, які софт-скіли необхідні для успіху в IT-сфері?
Я думаю, що найнеобхідніше — це вміти комунікувати з людьми. Ви завжди зможете дістати для себе ті знання, отримати відповідь на ті питання, які вас цікавлять, в яких у вас щось не виходить. Тому що коли ви приходите в компанію, особливо на початку свого шляху як джуніор, ви зобов'язані питати старших своїх колег, мідлів, сіньорів, як працює та чи інша тулза, тому що їхній один з обов'язок сіньора — це навчити джуна працювати. Тобто не потрібно соромитись комунікувати, навіть це дуже необхідно. Також команда — це не лише розробники, це і QA, і PM, і ліди команди, це можуть бути навіть кілька команд, і художники, і аніматори, і всім потрібно підтримувати хороші стосунки і вміти комунікувати. Теж доволі важливий soft skill — вміти витримувати критику, тому що в будь-якій роботі вас будуть критикувати. Тобто, особливо, якщо ви програміст і будете погано сприймати критику, ви подумайте, як вам працювати з QA командою, яка вас буде завалювати багами просто кожен день.
Андрій, і на завершення, які поради можеш дати нашим студентам, які зараз навчаються, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в IT?
По-перше, вірте в свої сили, тобто у вас все вийде, ментори вам завжди допоможуть. Головне — це, скажімо так, таке натхнення, упорство, тому що якщо ви будете вчитися, потім готуватися до співбесід, ходити, Проходити співбесіди, навіть якщо вам з першого разу не вдасться знайти роботу, можливо, навіть з п'ятого, шостого, сьомого, не втрачайте надії, вас вийде знайти цю роботу, аби ви не перестали її шукати насправді.
Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Зустрінемося з вами в наступних випусках.